Також хочу показати, як проходять, які карабіни проходять, наприклад, в канат, і як вони проходять. Ось, наприклад, візьмемо наш чорний карабін і намагаємось його продіти. Ось таким чином його можна продіти. Тобто воно дуже плотненько, але можна зняти і одягнути його під правильним кутом, якщо ми це зробимо. От. Потім ми візьмемо, наприклад, ось такий карабін. Тут, тут він легше проходить, так як діаметр цієї муфти трош дещо менший, і він не так заважає. От, тобто ось таким чином все проходить. Це у нас діаметр канату двадцять міліметрів. Ось така зачалка. Покажу з іншими карабінами, як це відбувається. Ось цей також тавер досить легко заходить. І, наприклад, з автоматичною муфтою так само все проходить. І з різьбовою муфтою First Ascent також добре проходить. Тобто з чорним карабіном у нас найгірше проходить, але проходить. Якщо у нас білий канат, тут діаметр уже двадцять шість міліметрів. Це для того, щоб була можливість працювати з ним також, щоб він виконував роль не тільки підвіски, а також і роль реквізиту, на якому, якщо підвішене кільце, ми можемо також з ним взаємодіяти, бо з капроновим канатом він скользкіший, і з ним взаємодія, ну, не така комфортна, як може бути з хлопковим канатом. Але на відміну від хлопкового канату, цей канат витримує нагрузку набагато більше, так як капрон, він набагато міцніший, але він досить м'який, от, і з ним також досить нормально можна взаємодіяти, але він скользкий. Наш хебешний канат, він витримує необхідні навантаження до двох тонн, його розривна нагрузка там чи півтори тонни. Що у нас тут з карабінами? Ми рекомендуємо відразу купувати його вже з карабіном, щоб ми його відразу поставили. Можна вибрати будь-який варіант карабіну. Можна навіть, у нас також є пецель, можна замовити, якщо хтось хоче прям супер фірму. Як у нас тут відбувається з карабінами? Чи можливо його дістати взагалі, і якщо ви захочете в майбутньому поміняти? Зараз ми це спробуємо перевірити.
Ось якщо ми упремось ось таким чином, так, от, це можливо. <laughs> Але це потрібна певна навичка, щоб це зробити. Як це можна зробити, якщо нам треба тепер його одягнути? Ось таким чином ми проскользнули. Потім ми упираємось ось цим в канат і прокручуємо канат відносно карабіну. І у нас зафіксувалось. Нам потрібно знову дістати. Ми робимо так, щоб оцей кінець уперся в ковш, в стальний ковш. І, і канат ми вигибаємо. Це певне зусилля потрібно. І потім на-, знаходимо певний кут і просуваємо. Але такий варіант не дуже рекомендується часто змінювати карабіни, бо, наприклад, можна пошкодити сам канат, і він може почати рватися.
Цей варіант трошки простіший. От. Але схема та сама. Приклад цей. Тут також ми знаходимо найвужче місце, тобто між цими канатами проходимо, є, і прокручуємо. Ось таким чином можна замінити самостійно карабіни, якщо з часом, ну, буде необхідність.